Всім привіт! Є в нашому магазині така запчастина, на сайті показано як патрубки опалювача для Ланос 1.4. Комплект виробництва Польща Волмот. Сьогодні у нас 2 жовтня 2024 року. Тобто все, що я розказую, актуальне саме на сьогоднішній день. Нещодавно один із наших покупців залишив відгук. Я його не став поки що активувати з жалобою, що патрубки один оригінал, один Україна. От. Почав розбиратися. В будь-якому разі ми не можемо ніякої реакції не зробити на такі відгуки. І почав я розбиратися, в чому справа. Взяв ось в руки цей комплект. Ось вони один і ось другий патрубки. Так, щоб їх було краще видно. Отак от зробимо. Один і другий. Що бачимо? Так, ну на цьому патрубку тут написано ось Волмот. Це якість, ну, якість у волмотовських патрубків завжди була файна, на дуже високому рівні. Взяв другий патрубок. Що ми тут бачимо? А тут ми бачимо напис отакий. Укр, і там ще щось поганенько воно видно. Трошки фарба стерлася. От. Думаю, ага, ось чому людина так написала. Але тримаю в руках, бачу якість цього патрубка, патрубок саме належної якості, такий, який має бути, волмотовський. От. Такий самий, якийсь по якості, як і той. От. Але я точно знаю, що на волмотовських патрубках завжди не тільки фарбою написано, а ще й видавлено. От. І от той, патрубок, що фарбою написано, взяв в руки, крутив, як там, крутив, вертів. Блін, я вже й забув, як наперсточники в 90-х розказували. І ось таки додивився. Ось видавлені написи на патрубки, що це саме Волмот. Ну, їх поганенько видно. А думаю, що в кадрі взагалі не дуже хорошо, але видно. От. Так, тепер беремо той патрубок, де було написано Укр. Так само я його почав крутити з усіх боків. І що ми бачимо? А тут Так само ось видавлено Волмот. Тобто з патрубками все нормально, лякатися записом, лякатися тому, що вони оце таке пишуть, не варто. От. Чому так пишуть, не знаю. Мабуть, можливо, для того, що якась їхня власна маркировка, яка використовується всередині виробництва у поляків. Може, ще з яких причин, це тут я точно не можу сказати, але якість у їх однакова, і виробництво однакове, і тут, ну, це, то, що фарбою написано, то зрозуміло, що може будь-хто написати, а то, що видавлено, то вже не видавиш. Ні фломастером, ні нічим іншим. А написи тут є, тут все як слід. Тобто переживати не варто, патрубок оригінальний. Ну і так, по якості, я ж його в руках тримаю, можу точно сказати, з патрубками тут все гаразд. Це все, що я на сьогодні хотів сказати. Дякую за увагу. На все добре.